Ну, фактично, телебачення – це, як сказали мої колеги, це спосіб життя. Сьогодні телебачення, радіо, мас-медіа, вони формують громадську думку. І сьогодні ми бачимо, в Хмельницькому вирують два мітинги на Майдані. Фактично, якби не було нас, то ніхто би не знав про ті мітинги. І, мабуть, їх самих би не було, тому що ми є носієм інформації, а сьогодні це найголовніше. І я вважаю, що наша роль її неможливо перебільшити. Ми формуємо громадську думку, і ми будемо це робити. І я думаю, що ми ще довго будемо служити цьому суспільству і розбудові нашої України.
Аби робота журналістів швидко та якісно потрапила в ефіри, їм допомагають працівники багатьох професій. Таким чином, кожна редакція перетворюється на бездоганно злагоджений механізм, де кожен незамінний.
Спочатку було важко, але я освоїла хитрощі монтажу, і тепер це мені приносить задоволення. Робота взагалі дуже цікава. Спілкуєшся з цікавими людьми. І коли бачиш на екрані свій продукт, я щаслива.
Особливо звертаю увагу на монтаж, як змонтовано, режисерські прийоми. І це вже мішає дивитися, що кіно, що телебачення, що новини, взагалі телевізійний продукт ну, заважає, тому що ти дивишся і оцінюєш відразу.
Таких, як вони, можна назвати справжніми патріотами своєї професії. Тож слова вдячності – заслужена винагорода.
Всім вам, шановні працівники радіо, телебачення і зв'язку, від міської ради, виконавчого комітету і особисто від Сергія Івановича Мельника і мене особисто, бажаю вам наснаги, невичерпної енергії, вдячних споживачів, інформаційної продукції та нових досягнень, спрямованих на зміцнення та розквіт рідного міста, нашого краю та держави. Міцного здоров'я, щастя і добробуту вам і вашим родинам.
Василина Рохова, Андрій Храбуст, «Подільська панорама».